Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Ви знаєте, насамперед хочу вам подякувати за коментарі, за подобайки. Я виставляла зараз на Різдво різдвяні страви. І ви знаєте, що в мене дуже багато хороших отзивів, і я просто не очікувала. Дуже вам гарно дякую. Підтримуйте мій канал, будете підтримувати, буду працювати. Сьогодні хочу показати вам, як я готую рибу в томатному соусі. Риба бюджетна, це є хек, я його обожнюю. Ви знаєте, можна і окунь готувати, можна і червону рибу, лосось. Але я люблю хек, і я готовлю хек, хочу показати, як я його роблю. Насамперед нагріваю сковорідку, додаю олії, олії приблизно двадцять грам, тільки для того, щоб у мене масло не пригоріло. І буду додавати масло. Ви знаєте, риба, вона дуже любить масло. Навіть дуже. Ось дивіться, я рибу порізала ось такими шматочками, тому що я не брала філе, я сама робила філе. Це я до хвостика розрізаю рибу і просто руками вибираю хребет. За день, як я буду е, смажити рибу, ви знаєте, я її завжди солю, перчу, додаю італі-, італійські трави, цибулю і чесник. Вона у мене замаринована, бачите? Ось у мене тут цибулька, чесник. І зараз я буду її жарити в муці, смажити. Ось дивіться, я вже рибку обваляла в муці. І зараз буду її смажити. Шматочки можна менші робити, у мене досить великі шматочки, але... Так, зараз я рибу буду підсмажувати. Є більші шматочки, є менші, ну це не суттєво. Але має бути в мене в сковорідці дно закрито рибкою повністю. Ви знаєте, буде скоро піст почнеться, не скоро, через два місяці, це також пісна страва. Просто не будете додавати масло, тільки в олії смажити. Так, ось дивіться, рибка в мене вже підсмажила. Не дуже, правда, тому що мені треба буде ще її в томаті тушкувати. Бачите, як все файно підсмажила ще на другу сторону. Ось так. Поки смажиться риба, я нарізаю цибульку ось такими напівкольцями. Риба готова. Вибираю.
Бачите, як вона все файно підсмажила. Ось дивіться, на цій стороні також все файно підсмажила. Так що вибираємо. двадцять грам олії і двадцять грам масла. І буду тушкувати зараз цибулю. Нехай прогріється трошечки. Одна цибулина в мене така середня, більше не треба. Ось така в мене середня морква, і буду натирати на грубій терці. І ось так, знаєте, щоб були такі довгі шматочки. Не так вверх-вниз, а просто вниз. Тоді виходить ось такі, як ось такими шматочками. І буду тушкувати. Додаю до цибулі. І нехай тушкується. Додаю столову ложку борошна. Ось так, і тушкую далі. Все нормально, можете не боятися, борошно не злипнеться, ось так, як я. Додаю чорний молотий перець. Ось давайте цією рукою. Десь буде в мене кавова ложечка. І також буде сіль. Також десь кавова ложечка солі. Поки що. Поки. І далі заливаю вже томатом. двісті грам. У мене томатний сік. Ви можете томатну пасту, її треба буде, ну, десь дві столові ложки томатної пасти, її треба буде розбавляти з водою. Томатну пасту, двісті грам води. І зараз буде тушкуватися ось так у мене в томатному соці. І ще додаю двадцять грам води, не більше. Нехай тушкується. Два зубочки чеснока, ну такі невеличкі, на терці. Італійські трави також, ви знаєте, небагато, але вони свій смак дадуть дуже. Десь чайна ложка, італійські трави. Ось така приправа, вона дуже-дуже файна до риби. Додаю два лаврових листа. У мене дві палички буде гвоздики і душ... духмяний перець. Три. Це додаю також. Ви знаєте, додаю цукор обов'язково. Дві чайних ложки цукру і оцет.
Столова ложка оцту буде. Це поки що. Це все треба пробувати. Обов'язково треба на смак свій пробувати. Ну, мені ще солі трошки не вистачає. Додаємо солі ще, сіль. Так, трошечки солі додаю. Хочу, знаєте, вже повністю довести весь смак, щоб потім додати рибу. п'ять хвилин ще буде тушкуватися з рибою. Ви знаєте, саме головне в цій страві — це є соус. Щоб довести його, ну, до смака такого, як, знаєте, колись була така у нас консерва в томаті, риба в томаті була. І це було дуже смачно. І іменно ця спеція, яка йде у нас, духмяний перець, гвоздика, лавровий лист. Це є основне. Додаю рибу. Це і будемо її тушкувати вже в цьому соусі. Ось так. Хвилин десять під кришкою. Рибка готова. Готова. Що хочу сказати, я ще додала один стакан томатного соку. Це в мене чотириста грам було соку і води було п'ятдесят грам. п'ятдесят грам води, а цукор, оце це все даєте сіль за своїм смаком. Так, вибираю рибку, бачите, вона ціла. Ось яка парадна. Ось такі шматочки. Я їх зберегла шматочки, тому що це дуже смачно, коли іменно шматочки. Так, ще один шматочок і вибираємо. Ой, ви знаєте, вона така смачна. Просто присмачнюща. Все, рибка готова. Рибка готова, дуже красива, дуже смачна, пахнюча така. Пробуйте, готуйте. Хто держить піст, не додавайте масло. Просто, щоб вона була на олії зроблена. І хочу вам побажати, щоб ви були щасливі, здорові, багаті, багаті душею, багаті серцем своїм. І, як завжди, будьте здорові!